Майбутній час має три форми: просту, складну і складену. Як все це складно? Перша – це проста форма, твориться від дієслів доконаного виду. Що в ній простого? Те, що тут у нас просто прості закінчення. Що зроблю? Напишу. Що зробиш? Напишеш. Воно напише, напишемо і так далі. Складена форма, воно хоче мати недоконаний вид. І виглядатиме так. Ми як? Що робитиму? Казатиму. Що робитимеш? Казатимеш. Тобто, відчуваєте, тут доконаний, тут недоконаний вид. Ще раз, дівчатка, хлопці, проста форма утвориться від слів доконаного виду. Що робитиму? Що зроблю? Напишу. Що ти зробиш? Напишеш і так далі. Складна форма утворюється від недоконаного виду. Що робитиму? Казатиму. Що робитиме? Казатиме і так далі. А складена форма, вона складається з дієслова бути плюс саме дієслово. Я буду читати, ти будеш читати, ми будемо читати і так далі. Зрозуміли? Давайте зараз для прикладу попрацюємо трошки усно.
Угу.
Хай ручки наші відпочинуть, але очки і голова зараз працюють. Я вам зараз пишу таке слово співати, так, в інфінітиві. Утворюємо просту форму. Давайте почнемо з першої особи однини, тобто я. Я що робитиму у простій формі? Я
Співатиму.
навіть не робитиму, а що я зроблю? Я заспіваю. Далі складна форма. Я що робитиму? Співатиму,
Му.
так. І складена форма я буду
Буду співати.
співати. Добре, прекрасно. Зараз, друзі, я вам пишу через кому 4 дієслова. Читати, мріяти, вірити і чекати. Отже, яким чином ми зараз з вами працюємо? Я позначаю зеленою ручечкою, дивимося на екранчик, ваші особисті слова. Настю Ходак. Ви берете читати, я позначаю НХ, так?
Настю Пашанюк, ви берете слово мріяти. Софії, ви берете слово вірити. Єгоре, ви берете слово чекати. Утворюєте так само просту, складну і складну форму, як тільки що я утворила вище. Зрозуміли, що виконуємо?
Так.
Питання. Тоді одну хвилину утворити. І так записала ланцюжком. Співати тире, тра-та-та-та-та. Поїхали.
Добре.
Давайте, зазначаємо, хвилиночку маємо. Ще півхвилини.
Я все.
Хтось готовий? Попробувати. Що, зовсім ніхто?
Я готова.
Добре, тоді давайте. Ваше слово читайте.
Читати, прочитаю, читатиму, буду читати.
Прекрасно. Супер. Софія, готові?
Так.
Давайте.
Вірити, вірю, віритиму і буду вірити.
Дивіться, вірю не зовсім. Краще сказати, повірю. Вірю, що роблю зараз, а що в майбутньому зроблю, я повірю. Добре? Виправляйте. Далі, хто готовий наступним бути? Настя Пашнюк чи Єгоре? Хто кому буде поступати з першим місцем? Ні, Єгор, ви нас, як джентльмен, пропускаєте леді, так, Настю?
Ну, я тут просто не знаю, що буде в простій формі мріяти.
Я що зроблю? Я помрію. Помрію.
Ю.
Можу ж я помріяти. Давайте, читайте з помрію. Мріяти помрію.
Мріяти помрію, мріятиму, буду мріяти.
Прекрасно. Єгоре, давайте пробувати, воно не страшно. Ви бачите, дівчат ніхто не з'їв.
Чекати, зачекаю, чекатиму, буду чекати.
Правильно! Проблем нема, правильно ж, друзі? Супер.
Я все позабував.
Поспішаємо.
Все.
Що, що? Що, Єгоре?
Я все позабув, що було в прошлому ріку.